У стартовому матчі дві тисячі двадцять четвертого року, яким для спортивного клубу «Дніпро-один» став дебютний поєдинок першого тренувального збору у Туреччині проти лідера австрійського чемпіонату і учасника плей-офф поточного розіграшу Ліги конференцій «Штурма» з Граца, наставник нашої команди Юрій Максимов задіяв два різні склади виконавців у кожному з таймів. До перерви вийшли ті, кого вболівальники звикли бачити наближеними до основи: голкіпер Волинець, оборонці Адамюк, Сваток, Сарапій, Мірошніченко, півзахист Бабенко, Піхальонок, Рубчинський, Гуцуляк, Горбунов, форвард Філіпов. Вже чи не перша гостра комбінація австрійців принесла їм успіх. Байрет спокійно замкнув пас партнера з лівого флангу, залишившись наодинці з Волинцем. Майже відразу «Штурм» втратив можливість подвоїти результат, скориставшись грубою помилкою захисника дніпровців, перехопивши м'яч у карному майданчику, але Прас пробив вище поперечини метрів з восьми. Суперники спортклубівців, у яких сезон поновлюється вже другого лютого, виглядали доволі потужно в атаці. Газібегович, який вискочив на побачення з Волинцем, дуель тому програв, після чого Адамюк вибив шкіряного з лінії воріт на кутовий. Та все ж «Штурм» досяг бажаного. Прас з другої спроби встиг до перерви забити другий гол, щільно і влучно тріснувши у площину білого прямокутника метрів з двадцяти. Зрештою, перш ніж відправитися до роздягалень на відпочинок, австрійці знову пробачили підопічних Юрія Максимова за їхні безалаберні дії у захисті. У перерві склад нашої команди не тільки повністю оновився, вона перейшла на гру у три центральних оборонці і два форварди. На полі з'явилися Юрчук на останньому рубежі, захисники Кравець, Горін, Авраменко, хавбеки Пасіч, Вітіньо, Баденко, Мельниченко, Гаджиєв, нападники Маркос, Андре і Ківінда. Суперник, який продовжив грати основою, одразу ж створив небезпечний момент, але Юрчук виграв ближній бій у Кітейшвілі. Проте поступово спортклубівці, більшість яких це молоді виконавці, стали прибирати ініціативу до своїх рук раз за разом, непогано наближаючись до воріт суперника, але гостроти все ж таки не вистачало. Втім, Ківінді вдалося відзначитись красеним голом. Успіх приніс шостий кутовий. Гаджиєв подав, а Даніель п'ятою у дотик спрямував м'яч у дальній кут. На це австрійці відповіли гострою контратакою, і Юрчук врятував свою команду після виходу сам на сам з ним Байрета. Австрійці під завісу зустрічі могли поставити масну крапку. Вони створили ще один небезпечний момент, але Кітейшвілі пробив вище воріт метрів з одинадцяти. У підсумку дніпровці мінімально поступилися один два.